двадцять четвертого березня дві тисячі дванадцятого року о п'ятнадцятій у Національному палаці мистецтв Україна відбудеться шістнадцята урочиста церемонія вручення премії «Людина року дві тисячі одинадцять». Головний спонсор «Піреусбанк», надійний з тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Ювелірний спонсор «Київський ювелірний завод». Офіційний готель «Фермонт Гранд Хотел Київ». Офіційний партнер «Форекс ем ем сі Group». Офіційний страховик «Українська охоронно-страхова компанія». Партнери програми: юридична фірма «Василь Кісіль і партнери», Клініка Борис, авіакомпанія «Аеросвіт», телеканал «Бізнес», телеканали «Спорт один» та «Спорт два», «Хайтеч Адвертайзмент», газета «Комерсант», телеканал «Тоніс». Зірки бізнесу, мистецтва, спорту та політики на привесні зберуться, щоб відсвяткувати повноліття успіху загальнонаціональної програми «Людина року». Дивіться церемонію на Першому національному.